Ювілейний «Рамштайн». Україна домовилась про поставки нового озброєння. Що передадуть союзники, коли Україна отримує західні винищувачі, Пентагон вже загортає подарунки. Резніков потирає руки, а Орбан лютує в соцмережах. Про все це детальніше розповім за мить. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор, до справи. У Німеччині відбулася чергова зустріч у форматі «Рамштайн». Учасники коаліції з понад п'ятдесяти країн зібрались, щоб обговорити допомогу Україні у війні з Росією. Нашу державу представляв міністр оборони Олексій Резніков. Це вже одинадцята така зустріч. Відбулася вона майже в річницю першого «Рамштайну» двадцять шостого квітня двадцять другого року. До чого ж домовились сторони і які подарунки отримує Україна? Очевидно, що про всі види озброї, яку ми отримаємо, учасники зустрічі говорити не можуть. За словами Олексія Резнікова, основним завданням було обговорити поставки техніки, боєприпасів, П П О та літаків. Очільник Пентагону Ллойд Остін повідомив, що з початку повномасштабного вторгнення Захід передав Україні понад двісті тридцять танків і півтори тисячі бронемашин. Однак це ще не все. Танків буде більше. Наприклад, вже зовсім скоро українські бійці сядуть в американські «Абрамси». Зацитую. Американські танки «Абрамс», на яких будуть навчатись українські військові, прибудуть до Німеччини найближчими тижнями. Кінець цитати. Тож, як тільки наші танкісти завершать підготовку, ці танки прибудуть в Україну. За словами міністра оборони Резнікова, на Рамштайні відбулася ґрунтовна зустріч танкової коаліції. Одне з основних досягнень – Україна зможе ремонтувати отримані від Заходу танки в Польщі. Ось цитата міністра. Сьогодні ми підписали лист про наміри щодо створення в Польщі Центру технічного обслуговування та ремонту основних бойових танків України «Леопард два». Це сприятиме зміцненню нашої співпраці та посиленню можливостей українських захисників. Кінець цитати. Україна домовилась і щодо іншого важливого пункту. Країни коаліції передадуть ще більше боєприпасів для П П О. Раніше Financial Times писало, що нестача П П О може поставити під загрозу майбутній контрнаступ. Адже в такому випадку Росія зможе царювати в небі і стримувати атаки української армії. Також про гостру нестачу ракет раніше заявив речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Ось цитата. Восени та взимку ворог атакував нашу інфраструктуру. Якщо брати дрони камікадзе та ракети, то по сімсот п'ятдесят таких тільки знищено нашою П П О. Це півтори тисячі повітряних цілей. За всю ж війну це шістсот одиниць пілотованої техніки, літаки, вертольоти і щонайменше півтори тисячі Б П Л А знищено нашими силами оборони. Кінець цитати. Глава Пентагону Ллойд Остін також повідомив, що Німеччина та Нідерланди нададуть Україні мінні катки, транспортні засоби та паливозаправники. Це повинно покращити логістику в Збройних силах. І найцікавіше, чи отримає Україна винищувачі? Генерал США Марк Міллі заявив, що наразі США та інші країни вважають поставки Україні засобів П П О пріоритетним. При цьому натякнув, що після того, як наші пілоти опанують винищувачі F шістнадцять, ситуація може змінитись. Цитую.
Це найважливіше мілітарне завдання нині – потужні системи П П О, для того, щоб українці контролювали повітряний простір. Коли ми говоримо про винищувачі, то для цього необхідне потужне навчання для пілотів. І зараз, якщо ми порівнюємо, скільки часу є у нас, ми його використовуємо оптимально і фокусуємось на П П О. Кінець цитати. Олексій Резніков підтвердив, їх поставки в Україну – справа часу. Як раніше заявив міністр оборони України, два роки тому США називали неможливим передачу Україні З Р К «Патріот», а сьогодні вони вже стоять у нас на бойовому чергуванні. Не обійшлося і без комічної ситуації. На полях Рамштайну міністр оборони Резніков зустрівся з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Вони обговорили пришвидшену інтеграцію України в Альянс. Столтенберг вкотре чітко заявив, цитую, «Усі союзники по НАТО згодні з тим, що Україна має стати членом Альянсу». Кінець цитати. Цю ж фразу генсек НАТО використав напередодні під час зустрічі з Зеленським. Така заява дуже здивувала прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Той згодом в соцмережах опублікував емоційне повідомлення, яке дослівно звучить так. Що? Очевидно, прихильник Путіна, який часто виступав проти допомоги Україні і блокував зближення України з НАТО, не очікував такого повороту. Що ж, пане Орбане, доведеться звикати. Друзі, дякую, що дивились цей випуск. Підпишіться на канал «Фабрика новин» і ставте лайк. До зустрічі.